Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Зруйнована росіянами «Мрія» заробляє на машини швидкої допомоги для Збройних сил України. Такий проект запустив благодійний фонд Smart Medical Aid та волонтери організації «У нас завжди буде мрія». Хочуть зібрати 5,5 мільйонів гривень на допомогу нашим захисникам. Як саме відбуватиметься розіграш частин фюзеляжу, знає наша Любов Кукла.
Київщина, Гостомель, аеропорт Антонов. Саме тут у перші дні вторгнення росіян було знищено найбільший та найпотужніший літак у світі – ан-225 «Мрія». Від 5 лютого він стояв тут, в ангарі. Уже відомо, літак готували до відправлення у Німеччину. Екіпаж до останнього чекав команди на виліт. Та цього не сталося. Сьогодні «Мрія» і досі на летовищі. Щоправда, спалена та оточена знищеною російською технікою.
Мій батько, звісно, працював на АКБ Антонова, він був конструктором, він участвував в розробці як Руслана, так і Мрії, тому для мене всі історії, пов'язані з цими літаками, дуже важливі.
Волонтер Ярослав Юцкевич розповідає, як сприйняв новину про знищення літака.
Для мене ота звістка, що мрія наша зруйнована рашистами, була дуже боляче. Це була, як можна так сказати, невеличка сімейна трагедія.
Тож одразу після вторгнення разом з друзями-волонтерами взявся допомагати українській армії. Підійшли до питання збору коштів творчо.
Наш фонд «Мрія назавжди». Ми зробили 100 постерів, вони є унікальними, в кожного є свій порядковий номер. І на кожному зі 100 постерів є шматочок нашої мрії.
Першу роботу ми навіть коли робили, навіть якось руки тремтіли. Мені було і важко, і десь приємно, що я до нього доторкаюсь.
Уламки були зібрані волонтерами на місці останньої стоянки легендарного літака.
Ми маємо зробити оформлення шматка літака «Мрія», який був рекордсменом світу. У нас є фюзеляж цього літака.
Відрізають металевий шматочок, кріплять на постер з надрукованою у розрізі мрією.
Настільки незвичайний метал там. Він вже ножицями не ріжеться, його треба вже пиляти.
Кожен постер підписаний заступником головного конструктора заводу «Антонов» та має свій порядковий номер.
Таких постерів буде всього 100. Більше їх не буде.
До слова, придбати арт-постери неможливо, але можна виграти.
Ми на цей розіграш виділили 10 мрій, 10 отаких от постерів. І один із них – це з підписом Залужного. Там все дуже просто. Ви донатите, і 5 найбільших донатів отримують 5 мрій.
Решта 5 постерів дістанеться щасливчикам, яких обере генератор випадкових чисел. У такий спосіб загалом хочуть зібрати 5,5 мільйонів гривень.
Ми розуміємо необхідність, в принципі, Тих чи інших медичної апаратури або там, аптечок і всього іншого. І ми розуміємо, що треба зараз нам закупити 5 швидких, які будуть з обладнанням, які будуть з пункту А в пункт Б перевозити наших військових.
Розіграш арт-постерів зі шматочком легендарної мрії триватиме до 6 серпня. Долучитися може кожен. Для цього треба надіслати кошти на збір, який здійснюють через інтернет-сторінки волонтерської організації.
Мрія, сама назва, це вже яке гарне слово. Тобто, і це мрія і про перемогу, і про гарне життя після перемоги, і це мрія про те, щоб знову наші літаки літали по нашому небосхилу. Ну, це все уособлює українську нашу мрію.
Любов Кукла та Максим Костенко. Програма «Вікна» СТБ. Єдині новини.